Всім привіт на YouTube-каналі L N Z Group. Сьогодні ми на Вінниччині. Ходімте познайомимося з нашим героєм. Доброго дня!
Так, добрий день.
Дякую, що запросили. Розкажіть, як у вас справи? Як в цілому сезон?
Ну, я, мене коли задають такі питання, одна відповідь. А от, як завжди, в сільському господарстві без складнощів ніяк. І кожен сезон традиційно складається нетрадиційно. Але поза тим, це нам не вперше проходити певні складності, тому якби ми нормально на це не реагуємося, ми до нього готуємося, до цих складнощів. Останні декілька днів у нас там пройшли грозові дощі, комусь повезло більше, комусь менше, але в цілому дощі пройшли.
Угу.
Перед цим був довгий період жаркої, засушливої погоди.
Угу.
От, і навіть е, ті наявні опади, які були перед цим, вони не допомогли там в багатьох моментах зберегти урожай. Ми не кажемо, що він повністю втрачений, але однозначно недобор по, по валу по основних культурах пізньої групи воно буде.
Угу.
Тому що перше, там, перші жнива ми вже відбули, пшеницю ми зібрали, слава Богу, все добре з нею, а от е, соняшник, соя і кукуруза, то все-таки якби оптимізму, да, не вселяє нам.
Угу. Все-таки. Ну, тобто ви входите аж всередину повністю всіх нюансів агрономії.
Ну, да, ми, умовно кажучи, від етапу там розробки технологічних карт і операцій, от, і відповідно до вже там реалізації продукції, це все моя компетенція і моя участь.
Угу. Угу.
Налаштування сівалки, підбір препаратів, їхнє дозування, норма висіву, от, там, навігації, налаштування і все через себе пропускаю.
Угу. Я зрозуміла. А чому взагалі прийшли в агро? Що вас так надихнуло?
Ну, дивіться, в агро я прийшов чисто, як в ті часи, коли ми приходили в агро, то ну, в кого була можливість, йшли вчилися на юристів, на економістів, а в кого не було можливості, йшли в сільгоспінститут.
Угу.
От, а з того часу пройшло вже там більше тридцяти років, от, напевно, да, коли я туди попав. От, і е, з того моменту, коли я випустився, я, напевно, не жалкую, що саме так це все трапилося. То, тому що як сьогодні е, показує вже життя, то е, все-таки агро е, є перспективним напрямком в аграрній країні, яка е, займається на сьогоднішній день навіть у військовому в стан, в стані війни, да, агро одне із тих е, бізнесів, які працює і яке збереглося в, в повному своєму там потужності.
Угу. Військовий час, да.
Зі своїми складнощами, але тим не менш воно працює. От, тому однозначно це та галузь, яка заслуговує своєї уваги і є перспективною для молоді, тому що Будь-як це та галузь, де е, збігаються е, всі напрямки. Там ай ті-технології сьогодні є, е, все.
Угу.
Тобто все те, що раніше е, проєктувалося там на космічні технології, воно сьогодні має знайшло впровадження.
Ну да, насправді.
От космічних технологій до умовних нанотехнологій, штучного інтелекта, от, і, і, і так далі.
Угу.
Єдине, що ми ще не навчилися розмовляти з рослинами. Ну, так як лікар можна піти там поговорити, що в тебе болить, запитати uh-huh.
<laughs> Угу.
і надати якусь допомогу. Тому нам на допомогу приходять там е, різні інструменти. Ну, моя сім'я розуміє, що це є та, е, та робота, яка е, кормить сім'ю і забезпечує майбутнє.
Угу.
Тому за стільки років ми вже якби виробили кожну свою зону відповідальності.
Угу.
От, і е, в сім'ї я знаходжу підтримку. От, в ті моменти, коли е, це гаряча пора, от, всі з розумінням ставляться, що мене вдома не буває.
Угу. Угу.
От, але є інші е, можливості знаходити час і для сім'ї, і е, разом проводити час. В будь-якому випадку я не розділяю е, роботу і сім'ю.
Угу.
От, це є постійний процес.
Що вас надихає у вашій роботі?
Це вже так відбувається двадцять п'ять років.
Угу.
О, кожні жнива як перші, кожна посівна як перша, все мандраж, адреналін, от, але потім якби е, руки пам'ятають.
Угу. Угу.
Да? Що надихає? Ну, напевно, надихає, е, коли ти бачиш результат, от, е, ти його запланував і ти його отримав.
Угу.
Це, напевно, надихає. Коли ти, е, коли в тебе є помилки і ти на них вчишся, і вони, е, ти маєш, маєш можливість їх виправляти.
Угу.
От, е, коли в тебе є колектив, і ти розумієш, що ви всі в одній команді граєте на спільний результат, і кожен знає свою роботу, і оце вже якби виходить,
Угу. Колективна така робота, <laughs> брейнштормінг.
да, це вже такий е, оркестр, да, де кожен грає на своєму інструменті, ти дирижер, який в кінці кінців все по нотах виходить.
Угу. Ваше життєве кредо?
Ну, їх п'ять є, ну, в принципі, по яких я в роботі користуюся.
Угу.
От, один із них можу сказати, що е, перше думай, потім роби. Завтрашнього дня може не бути.
Угу.
Ну, це в аграрній роботі мається на увазі.
Угу.
От, спланував, роби і сиди рівно, не, не йорзай. От, е, завжди май запасний план.
Угу.
От, ну і там ще є декілька, які.
Підкажіть, будь ласка, стосовно сівозміни, як ви її правильніше формуєте, на що ви робите акценти? Тому що я розумію, що все складається в першу чергу з того, спочатку В що ти, скажімо так, сієш?
Ну, давайте так, почнемо з того, що сівозміна має бути. Ми е, в двадцять другому році, коли е, почалася велика війна, ми всі, так як і, і вся Україна, була в нерозумінні в подальшому майбутнього і намагалися на той момент приймати якісь рішення, змінили сівозміну, там ввели більше соняшника, щось, щось не сіяли, щось те, що затратне в технологіях, ми його зменшили площі.
Угу.
От, і через рік ми побачили, що ми якби зробили помилку. На сьогодні ми знову вертаємося до тих сівозмін, які були побудовані.
Угу.
От, і е, ми розуміємо, на що спираємося. Це ми беремо до основи там, кліматичну зону, в якій ми знаходимося.
Угу.
Ми беремо е, до уваги ґрунти, які в нас є, от, погодні умови, і відповідно під це підбираємо культури.
Угу.
Потім під культури підбираємо е, технології, і вже під технології підбираємо техніку.
По технологіям обробітку, технологіям захисту, які ви здебільшого використовуєте?
У нас є один підрозділ, де у нас чистий ноутіл на тисячі гектарах.
Угу.
Все решта у нас, е, я б не сказав, що це чистий стриптіл, але у нас домінує стриптільні операції і стриптільний агрегат.
Я знаю, що ви використовуєте наші бренди defenda вже біля трьох років. Чому перейшли на бренд defenda?
Сьогодні ми в своєму житті рахуємо і гроші, і е, інші якісь фактори, які впливають на твій вибір. Ну, наприклад, оперативність е, поставки препаратів, там, наявність препарату на складі, е, можливість там додаткових послуг у вигляді там, консультацій, от, і якогось там е, аудиту посіву супровіду.
Угу.
От, і відповідно, якби я не скажу, що ми знову зразу прийшли до defenda і сказали: окей, давайте, дайте нам саму нижчу ціну і ми з вами будемо працювати.
Угу.
Ні. От, я, як е, голова фермерського господарства, по чуть-чуть кожен препарат використовував на е, своїх полях.
Угу.
Ну, і я розумів, порівнюючи, як з ним працювати, які потрібно там дози, які строки.
Угу.
І от, таким чином вироблявся якийсь ступінь довіри. От, і сьогодні ми там фактично по тих культурах, які ми вирощуємо, пройшлися по всій лінійці препаратів і можемо якби з певністю говорити про е, їхнє застосування в своїй технології.
Угу.
У нас не супер там складні технології, ми не супер там якісь е, універсальні там рішення якісь шукаємо.
Угу.
От, е, але, е, наприклад, гліфосатна група, ми працюємо е, по, по напалм, напалм е, супер, да, от, фактично, я думаю сказати, дев'яносто дев'ять відсотків площ, от, це, це ваш продукт.
Це наші напалми. Супер, да-да-да. Угу.
От, по кукурудзі ми там е, працюємо е, мусонами, от, нікосульфурон, да, от.
Угу.
І я розумію його ефективність, його роботу, і, в принципі, вся кукурудза, ми закриваємо ці площі.
Угу.
Плюс там по рекомендаціях додаємо там прилипачі, там Мачо Супер, який Сьогодні вже вимушено в технологію входить, і хто там е, має якісь там проблеми із дією гербіцидів, то, напевно, варто звертати увагу, що вже не одним препаратом треба боротися, а робити композицію із прилипачів, різних прилипачів, о, там, гратися із нормами і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Так складається клімат, так складалася погода, що ну, бур'яни і культурні рослини, вони всі в стресі, і потрібно було підсилювати дію.
Угу.
О, тому <clears throat> технологія по сої ми працюємо е, е, так само бентазонами вашими, так само кломазонами вашими, так само е, е, клетодимами вашими і лямбда-цигалотрином.
Угу. Розкажіть, будь ласка, стосовно ринку збуту, де шукаєте, де здаєте?
Ну, у нас є спеціально обучена людина в цьому, от, і це е, точно не моя е, компетенція, але е, ми всі разом в цьому процесі, тому від себе можу сказати, що ми все-таки працюємо по валютних контрактах, і оскільки це соя, кукурудза, це експортні позиції, то ми е, йдемо туди.
Угу. Угу.
Тобто ми веземо в порти і робимо реалізацію в портах вже на, на кінцевого трейдера, там, споживача.
Угу. В портах уже.
От, відповідно, на нас накладається тут логістика.
Угу.
От, і е, питання вичікання цієї ціни оптимальної, тому що там, умовно, кукуруза там чотири з половиною тисячі гривень на початку сезону і кукуруза сім з половиною тисячі в кінці сезону.
Угу. Угу.
Да. От. Соняшник ми е, працюємо там на внутрішньому ринку.
Угу.
От. Соя може бути як і зовнішній, так і внутрішній переробник. От. Але е, немає якоїсь такої сталої схеми, тобто ти маєш жити в цьому середовищі, да, от, і розуміти, тому що інколи внутрішня ціна переробника буде краща, ніж експортна.
В залежності від ціни виходить.
Е, <clears throat> інколи це мають бути там форвардні контракти, от, під певну культуру, а, а можливо, там є необхідність фінансування, ми по споту продаємо відразу.
Угу. Ну да.
От, тому, так як і всі, шукаємо а, можливості продати якомога вигідніше. Тим більше в нас є і досвід е, такої співпраці от, із вашою компанією, яка виступає як трейдер і, ну, умовно кажучи, е, має конкурентну ціну, і ми залюбки готові працювати, і в цьому році вже частину урожаю, да, ми реалізовували.
Угу. Угу. Вже почали ж співпрацю.
Допомагаємо один одному в різних напрямках.
Що б ви порекомендували б молоді, які, як, яка зараз думає, чи йти в агро, чи не йти в агро?
Сьогодні в молоді є можливість оцей практичний досвід здобувати, йти там на стажування, є різні курси, є програми, да, є де, куди можна попасти, от, і здобувати цей, цей життєвий досвід.
Програми, я знаю, що є багато агро, від аграрних компаній.
Це дає можливість в практиці використовувати ті знання, це дає можливість відпрацьовувати якесь спілкування, комунікацію, досвід і так далі.
Угу. Угу.
Тому, тому Порада для е, молоді: не втрачайте жодної можливості, яка вам надає життя.
Угу.
Тобто, не спробувавши, ти не оціниш, чи воно твоє, чи воно твоє. От все, що в тебе на життєвому шляху трапляється, хороше, погане, погане, оцінюй його з позиції того, щоб не повторилося. Хороше, спробуй, чи воно твоє, чи, чи його варто і не варто.
Угу. Я зрозуміла. Дякую вам велике за таку змістовну розмову. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте наші наступні випуски. Па-па!
На все добре.